Мої вітання, шановні глядачі. В ефірі програма «Погляд». З початку повномасштабного вторгнення Російської Федерації понад десять мільйонів українців змінили своє місце перебування, виїхавши за кордон та перемістившись в межах України туди, де більш безпечно. Багато громадян потребують підтримки від держави, благодійних фондів, волонтерів та гуманітарних міжнародних організацій. Саме тому тема цифровізації соціальної сфери є актуальною не тільки під час війни, але й загалом. Тож більш детально про це розкаже гість нашої програми Костянтин Кошеленко, заступник міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Вітаю вас, пане Костянтине.
Доброго дня.
Тож розкажіть мені, будь ласка, над чим зараз працює команда Міністерства соціальної політики? Можливо, які проєкти ви зараз впроваджуєте, що є нового?
Дякую за питання. Перш за все, задача Міністерства соціальної політики – допомагати людям долати складні життєві обставини. Це в принципі. І зараз, в часи війни, таких обставин навколо нас набагато більше, викликів набагато більше. Тож, якщо говорити про цифровізацію, то ми створюємо не цифровізацію заради цифровізації, а саме такі цифрові рішення, які дозволяють людям доставляти таку підтримку швидше, доставляють, дозволяють зробити до неї швидкий доступ, зробити її прозорою, ефективною. І це стосується як соціальних послуг, так і соціальних виплат. Наприклад, свого часу ми оцифрували В П О. Зараз в застосунку «Дія» можна зареєструватися, знятися з реєстрації, коли ви повернулись, змінити місце адреси, якщо ви залишаєтесь в В П О, але змінили місце перебування тощо. Також на порталі «Дія» доступні, доступна субсидія, можна звернутися прямо онлайн. Якщо говорити про усиновлення, то на порталі «Дія» можна пройти консультацію з усиновлення онлайн. І ми намагаємось таким чином створювати і виводити в онлайн ті соціальні виплати і послуги, які максимально потрібні людям. І якщо до війни це було, в принципі, про комфорт, про ефективність, то зараз це ще й про безпеку, адже звернутися до держави за соціальною підтримкою можна онлайн, не наражаючи себе на небезпеку прямо із бомбосховища, прямо із безпечного місця. І ми розвиваємо далі е, перелік цих послуг, такий комплексно дивимось на це, створивши єдину інформаційну соці- систему соціальної сфери, в центрі якої єдиний соціальний реєстр, де всі люди, і навколо людей будуємо такий людиноцентричний підхід надання соціальних послуг і виплат.
Скажіть, будь ласка, пане Костянтине, які б ви виділили цифрові рішення насамперед? От що зараз найбільш актуальне? Як, як ви думаєте, на вашу думку?
Ми розпочали впровадження таки, такої нової системи, яку більше, звісно, знають працівники, які працюють в соціальній сфері, а не всі громадяни, саме з виплат. Але зараз переходимо, приділяємо більшу увагу саме соціальним послугам, які в країні не були оцифровані ніколи. Це було завжди на папірцях. І якось проконтролювати якість надання соціальних послуг, виміряти її, перевірити було неможливо. Зараз ми створюємо систему, такий кейс-менеджмент соціальних послуг. Це, по суті, система управління, метод такий надання соціальних послуг, який дозволяє спочатку розібратись, вияснити ситуацію, в якій попала людина, потім запропонувати їй такий інтегрований підхід щодо надання соціальних послуг, і далі вже допомагати людині і потім вимірювати результат. А щоб запустити це, ми зараз тестуємо цю систему в чотирьох областях і плануємо вже в вересні запропонувати на всю Україну.
Розкажіть, будь ласка, як проходить безпосередньо тестування, чи все вдається, можливо, є якісь перешкоди?
Знаєте, це якраз нормальна історія для тестування, коли не все вдається. Для нас це можливість отримати якісь ранні зауваження, поліпшити продукт, зробити таке безшовне користування. Адже, на наш погляд, найкраща програма – це програма, яка не потребує, знаєте, спеціальної інструкції. Воно повинно бути інтуїтивно зрозуміло. І от зараз, по суті, ми не тільки вилавлюємо баги, там, помилки, а й отримуємо від користувачів фідбеки стосовно того, щоб наскільки це інтуїтивно зрозуміло і легко цим користуватись.
І які відгуки ви отримуєте зараз от під час тестування, чи задоволені громадяни всім, чим їм, чим їх хочуть забезпечити?
Знаєте, в цілому, наприклад, ми дотримуємось стандартів веб-доступності і державних стандартів у побудові сайтів, тому користуватися цим ресурсом зручно. Але ми отримуємо зворотній зв'язок, наприклад, не у всіх людей є кваліфікований електронний підпис. І зараз ми працюємо над тим, щоб можна було зробити звернення без всякого підпису, якщо у вас його немає. Також, наприклад, інколи складно розібратися, яка саме соціальна послуга вам потрібна. Їх в країні майже сорок, і треба бути фахівцем соціальних послуг, щоб запитати соціальну послугу собі.
Угу.
Тому ми зараз працюємо, щоб був такий опитувальник, щоб людина могла сама себе опитати, звести дані, і потім на підставі цього ми могли запропонувати певні варіанти соціальних послуг, щоб не було ситуації.
Тобто робиться такий собі аналіз, правильно, за якою послугою саме хоче звернутися людина?
Це навіть про самооцінку, тому що люди, знаєте, можуть сказати, мені ось цю послугу, цю, цю, і давайте взагалі їх всі.
Угу.
Але ж це не завжди ефективно і не завжди потрібно. Тому якби ми зараз ми Отримали цей зворотній зв'язок і напрацьовуємо такий опитувальник, який би допоміг визначити потребу людині, таку самооцінку зробити. І після того вже, звісно, долучається соціальний працівник, кейс-менеджер, звісно, вони також будуть робити професійну оцінку, але вже після такого цього першого звернення.
Отже, ми проговорили про те, що люди можуть тепер не ходити в якісь спеціальні органи, так, а подати заявку онлайн для того, щоб отримати допомогу. А як, наприклад, бути людям, пенсіонерам, в яких або немає е, хорошого гаджету спеціального, е, через який можна подати заявку, як таким чином е, бути людям, що їм потрібно зробити?
Дякую за запитання. Я якраз хотів сказати, що це все буде доступно з вересня. І Запоріжжя, Запорізька область не входить в ті чотири пілотних області, тому що ми вирішили прифронтові області не відволікати на роботу з помилками в ці складні часи. Тож ми плануємо в вересні це рішення принести вже на загальнонаціональний рівень, запропонувати всім, поки працюємо всередині. Стосовно того, що вже доступно, то на сайті Міністерства соціальної політики ем ес пе крапка гов крапка ю а вже є такий дашборд надавачів соціальних послуг. Просто на карті України ви можете подивитись вперше всіх надавачів в своєму районі, в своєму кварталі, подивитися, хто які соціальні послуги надає, визначитись. Бо, знаєте, бувають такі фейкові, так би мовити, які говорять, що ми надаємо там психологічні послуги, ще якісь, насправді не маючи дипломів тощо. А тут у нас вже є як база для цієї системи такий загальний реєстр надавачів е, соціальних послуг, і їм вже можна користуватися.
Чудово, пане Костянтине, розкажіть, будь ласка, які саме соціальні послуги наразі доступні в Україні і на які є найбільший попит серед людей?
Ви знаєте, зараз війна примножила кількість викликів, і з тих послуг, які затребувані, з'явилась, наприклад, натуральна допомога, якої раніше не було, це отримання якоїсь гуманітарної допомоги, продуктів харчування, наборів ще якихось. Да, це е, увійшло, так би мовити, в топ, в топ потреб людей. Але інші соціальні послуги затребувані, вони не змінились. Це і соціальний супровід сімей, які знаходяться в складних життєвих обставинах, це і догляд, це все те, що допомагає людям в якусь, якусь, якусь давати конкретну складну обставину в своєму житті. Але є, наприклад, і переклад жестовою мовою, консультування, інформування. Перелік доволі великий.
Знаєте, мені здається, це, ця тема дуже цікава, дуже обширна. А розкажіть ще, будь ласка, от стосовно чим ще наразі опікується зараз Міністерство соціальної політики, над якими іще форматами надання таких соціальних послуг вона займається, міністерство займається?
Ви знаєте, якщо говорити про якісь нові проекти взагалі, не тільки про соціальні послуги, взагалі чим ми займаємось зараз, то маємо цікавий проект по депаперизації посвідчень. Він дозволить, по суті, нам не тільки мати відображення свого посвідчення, наприклад, багатодітної родини, наприклад, людини з інвалідністю, не тільки в папері, а, а і в електронному форматі, у вашому смартфоні тощо.
Але й в електронному форматі.
Це цікавий проєкт, він дає можливість не тільки знати цю інформацію, але й демонструвати її в транспорті, при перетині кордону тощо. Ми напрацьовуємо його разом з фондом «Східна Європа». Ми, в принципі, зараз для такої діджиталізації соціальних сервісів не використовуємо державних коштів. Тут нас підтримав фонд, ми разом розвиваємо це. Я думаю, що вже на початку наступного року спробуємо запропонувати це. Є.
А це буде послуга, послуга в застосунку «Дія», чи це буде окремий, окремий застосунок або, можливо, якась інтернет-платформа, на якій можна буде якби відцифрувати свої дані, посвідчення? І мені здається, що це дуже зручно. Якщо в людини є хороший гаджет, зайти в маршрутці, в будь-якому транспорті, показати свої дані.
Дякую за класне уточнення. Дійсно, ми завжди працюємо, у нас завжди в Міністерстві соціальної політики такий підхід. Якщо ця послуга масова, затребувана, ми намагаємось її в співпраці з Міністерством цифрової трансформації зробити в застосунку або на порталі Дія. Так що, дійсно, ми цілимось, щоб ця інформація була доступна в застосунку, але і також завжди ми маємо цю інформацію в соціальних наших порталах. Наш соціальний портал, сайт Міністерства соціальної політики – це також джерело важливої інформації про соціальну підтримку, вашої інформації, інформацію для громадян. І я хотів би тут виокремити, що крім соціального порталу, ми і наш сайт також зараз перероблюємо за підтримкою з ЮНІСЕФ. Той сайт, який є зараз, він такий застарілий, йому багато років. І нарешті ми знайшли підтримку партнерів, і новий сайт вийде до кінця року, і це вже адаптований під смартфони.
Сайт Міністерства соціальної політики, так?
Та, та, та.
Угу.
Адаптований під смартфони, багато відповідей на важливі питання, якби це такий крок до прозорості, до зручності, до відкритості, і вже в кінці року буде у нас такий зручний сайт. Але хотів би ще зауважити, що вже зараз запущена платформа загальноукраїнська, і вона називається Діти крапка гов крапка ю а.
Угу.
На цій платформі можна знайти інформацію про різні форми всиновлення. Якщо ви думаєте про те, як всиновити дитину, можливо, як стати патронатною родиною, патронатним вихователем тощо, якби, то це, цей сайт, ця платформа – це е, гарне джерело інформації на цю тему.
А чи часто ви отримуєте запити, наприклад, через сайт Міністерства соцполітики від користувачів про незручності сайту, чи, можливо, люди звертаються, що не можуть знайти якусь певну інформацію, яка їм потребує? Як ви, як швидко ви реагуєте на такі запити від людей?
Ви знаєте, у нас декілька джерел інформа... джерел обміном інформації з людьми, і це і не тільки сайт, це і Фейсбук міністерства, це навіть Інстаграм міністерства, це Телеграм-канал. І це все шляхи, де можна не тільки отримати актуальну інформацію, а й написати, дати свій зворотній зв'язок. Тож я дуже рекомендую цими каналами користуватись також. Ми опрацьовуємо всі звернення, але для нас, ви знаєте, оці навіть паперові звернення, які приходять поштою, згідно закону протягом місяця вони опрацьовуються, юридично, фахово готуються відповіді, але ми знаємо, що чим більше ми інформації зрозумілої даємо назовні в наших джерелах, тим менше люди пишуть листи. Тому що коли люди дзвонять по телефону і пишуть листи, коли для них не все зрозуміло, коли є питання.
Зрозуміло.
І ми от намагаємось діяти тут на упередження і максимально розгортати інформацію для громадян, в тому числі і я тут для, для цього.
Ну, тим паче, що зараз такі платформи, як Інстаграм, Фейсбук, вони найбільш популярні. І це дуже добре, що можна, якщо, наприклад, немає відповіді через сайт міністерства, то можна звернутися безпосередньо ще й на Фейсбуці та Інстаграмі, отримати якусь інформацію. Пане Костянтине, розкажіть, так.
Але я хотів би додати, що на сайті завжди буде відповідь. Це офіційне звернення, воно так працює. Навпаки, буває так, що хочеться неформально написати, швидше отримати, конкретно якийсь коментар під якимось дописом задати, то є і такі джерела.
Тобто через сайт краще відслідковувати е, і охоплювати усі запроси, ніж е, через Фейсбук та Інстаграм, правильно?
Не краще, просто там є офіційний емейл і все, і адреса.
Ага, зрозуміло. Пане Костянтине, розкажіть, будь ласка, от про програму життєстійкості. Знаю, що в її межах відкривають центри і в нашому регіоні. Поділіться, в чому її унікальність?
А, перш за все, це наш, наша відповідь на виклики війни, і це можливість для громад створити такі центри психоемоціональної підтримки людей. Адже зараз цих викликів, цього стресу, невизначеності є дуже багато. Ця програма, вона розвивається в рамках ініціативи першої леді Олени Зеленської «Ти як?». І це саме про розгортання локацій в різних громадах, куди може звернутися кожен і кожна, прийти з родиною, з дітьми, там є спеціальні місця для дітей, для того, щоб отримати таку психосоціальну підтримку. Ми співстворюємо ці центри разом з громадами, тобто базово громада надає якесь приміщення, часто воно не дуже нове, потребує ремонту тощо. Потім якась неурядова організація, благодійний фонд або часто соціально орієнтований бізнес відновлює це приміщення, долучається, щоб відновити його.
Долучається, так?
А держава сплачує вже за соціальну послугу, яка там надається, психологічна допомога тощо. І таким чином, в такій співпраці трьох створюються оці локації, їх по Україні вже більше сотні, до кінця року буде двісті, більше двохсот. Знаю, що чотири з них в Запоріжжі, планую відвідати одну з таких локацій сьогодні. Причому в Запоріжжі є і релоковані на базі, наприклад, Мелітопольської громади. Це такий центр життєстійкості, орієнтований на підтримку громад, які були вимушено переміщені.
Пане Костянтине, отже, якщо я правильно зрозуміла, то можна буде через онлайн зареєструватися на будь-які соціальні послуги, які б ви хотіли отримати, правильно? І в тому числі можна зареєструватися ще й на саме е, отримати послуги з надання якоїсь психологічної підтримки, правильно? І це все буде відображатися на мапі, і можна буде звернутися, побачити в найближчому районі, де ви проживаєте, куди можна звернутися, правильно?
Так, саме така логіка. Більше того, ми хочемо в такий електронний кабінет людини вивести максимально корисну всю інформацію про неї. Ми тільки працюємо над цим. А от що вже є зараз, це от центр життєстійкості. Якщо ви бачите їх поруч з громадою, можна відвідувати. Якщо ви, в принципі, шукаєте надавачів соціальних послуг, перевірених, верифікованих, заходьте на сайт Мінсоцу, так само ви зможете їх відвідати. Якщо питання всиновлення вас турбує, то це платформа Діти крапка гов крапка ю а, на якій не просто вся ця інформація викладена, а прям з навчальними курсами, з прикладами, з історіями реальних людей, які цей шлях пройшли.
Отже, ми проговорили з вами про соціальні послуги, а як щодо соціальних сервісів, які зараз діють онлайн і до яких люди вже можуть долучитися?
О, ви знаєте, це питання визначень і формулювань. У Міністерства соціальної політики по великому рахунку тільки два інструменти. Один з них – це соціальна послуга, коли людина щось робить для людини, дуже спрощено. Друга – соціальна виплата, якщо ви отримуєте якусь, якісь гроші на картку. От ці два інструменти, вони комбінуються. Причому у всьому світі, перш за все, це послуга. А отже, саме послуга допомагає людям подолати життєві обставини, змінити своє життя. А виплата лише доповнює на якийсь короткотерміновий, на якийсь терміновий час для того, щоб підтримати людину в цей момент. А коли ми говоримо про сервіси, то дуже часто, насправді, з англійської сервіси перекладаються послуги. Але дуже часто е, за цим словом люди очікують е, якийсь онлайн-сервіс, щось, що доступно в мобільному застосунку, в Дії, на порталі, дещо. І таким чином, дійсно, і звернення за субсидією можна назвати сервісом. Працює, це доступно. Цікавий сервіс – це пропонує пенсійний фонд, наприклад. Там є не тільки портал, в якому багато інформації, а й застосунок пенсійного фонду. Причому він цікавий не тільки для пенсіонерів, адже там можна подивитися свою електронну трудову книжку, підтягнути ряд, ряд довідок, подивитися на таку потенційний, знаєте, пенсійний калькулятор, орієнтовно розраховану вашу пенсію, яка вона могла би бути.
Тобто можна ще й таке вже подивитися. Я, до речі, А я навіть не знала про те, що є застосунок, тому для мене це новина.
Та-та-та.
Я знала, що є тільки якби онлайн-портал, куди можна було звернутися до пенсійного фонду, подивитися всі виписки з трудової книжки. Тому я думаю, що нашим глядачам буде цікаво, що все ж таки є тепер ще й застосунок пенсійного фонду, що можна його встановити безпосередньо на телефон і користуватися ним в мобільному варіанті.
Я дуже... Так. Заходите в Apple Store або в Android, і там прям пишете «Пенсійний фонд», на обох платформах цей застосунок а, доступний, можете свій стаж подивитись, тощо багато корисної інформації.
Пане Костянтине, які б ви ще виділили проєкти Міністерства соціальної політики? Можливо, щось проанонсуєте нашим глядачам, над чим ви ще зараз працюєте і зосереджуєте всю свою увагу?
Знаєте, я, ми так з вами активно спілкувалися, що, здається, я вже е, перелічив там все, все основне, що ми створюємо.
Майже всі, так?
Єдине, е, мабуть, підсумовуючи, варто звернути увагу, що основні джерела інформації від нас – це сайт Міністерства соціальної політики, сайт Пенсійного фонду, застосунок, портал Пенсійного фонду, портал соціальний, який ми створюємо, ті послуги, які в застосунку і на порталі Дія соціальні вже доступні зараз, це чотири затребувані соціальні допомоги, це субсидія, це В П О, а питання усиновлення, не тільки ознайомитись з інформацією, а й прям пройти первинну онлайн-консультацію.
Так.
Це все вже а, можливо онлайн. А ми будемо працювати цей рік і далі для того, щоб в вашому застосунку з'являлося все більше соціальних сервісів, щоб вони були на дотику одного кліка, щоб держава була зручною, соціальні послуги безпечніше, черги зменшувались, а можливість дистанційно звернутися до держави збільшувалася.
Це чудово, що все ж таки відбувається така цифровізація соціальних послуг. Скажіть, будь ласка, пане Костянтине, ще таке запитання. А чи стикалися ви з проблемами того, що дуже багато людей підпадають під шахрайство? Чи були у вас такі випадки, що намагалися зламати якийсь веб-портал, чи, можливо, під, скажімо, під назвою Міністерства соцполітики просувати людям якісь послуги? Чи були у вас такі випадки?
Це дійсно важливо, і саме тому в передостанньому реченні я перелічив всі наші офіційні джерела. Важливо звертати увагу саме на офіційні джерела, тому що те, що приходить до вас в меседжі, смски від будь-яких людей, може виглядати дуже схоже на якісь офіціальні, офіційні меседжі вашого інтернет-провайдера, вашого міністерства, якогось урядової агенції тощо. Тож дуже дійсно важливо посилатися, спиратися тільки на офіційні посилання для того, щоб вас не могли увести кудись е, такі е, люди, які намагаються на, на цьому заробляти, ці шахраї. У Національному банку навіть є там спеціальна комунікаційна програма, називається «Шахрай Гудбай», де вони детально розповідають, які дані не можна передавати іншим людям, якими даними можна користуватись, наприклад, номер картки там для всіх, сі ві код ні для кого і так далі. Тому зараз дійсно важливо м- бути уважним до цього, тому що складні часи, в складні часи шахраї часто намагаються запропонувати якісь величезні суми, або якусь нереальну підтримку, або виграш якусь величезну лотерею. Ми ж всі дорослі люди розуміємо, що це, ну, дуже низька вирогідність таких, таких обставин, і їх треба уважно перевіряти.
Пане Костянтине, я вам дуже дякую, що ви сьогодні до нас завітали в нашу програму, поділилися такими цікавими новинами про цифровізацію соціальних послуг. Я думаю, що обов'язково наші глядачі будуть долучатися, будуть знати, володіти цією інформацією. Я вам дуже дякую за це. Це був Костянтин Кошеленко, заступник міністра соціальної політики України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. А я дякую вам за увагу. До зустрічі!